Найгіршу ділянку дороги на вулиці Курсанта Єськова відремонтують вже найближчим часом. З цим мікрорайоном розширять і сполучення громадського транспорту. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті двадцять другого жовтня.
Ми в цьому році зрозуміло, що вже капітальний ремонт, ну вже двадцять друге жовтня і небагато теплого часу залишилося. Зробити фізично не можемо, плюс тендерні процедури, які є, але поточний там чи ямковий, в принципі, ще погода дозволяє зробити, як мінімум на найгірших ділянках.
Питання ремонту Єськова неодноразово піднімалося в публічній площині. Пояснювалося, що значна частина дороги знаходиться не на землі міста, тому перш ніж виділяти кошти з міського бюджету та ремонтувати, потрібно було отримати від власників землі дозвіл на тимчасове користування. Бюрократичні процедури зайняли стільки часу, скільки вони того вимагали, повідомив Ломако на нараді і додав, що двадцять другого жовтня всі документи підписані і комунальники готові розпочинати роботи. Нагадаємо, на сильно пошкоджену ділянку шляху не раз скаржилися й водії приватного транспорту та перевізники громадського транспорту, що обслуговує цей великий мікрорайон. Зараз мова йде і про розширення транспортного сполучення, зокрема, є багато звернень людей щодо необхідності прямого сполучення з другою міською лікарнею та великим торговим центром, який незабаром відкриється. Ломако дав доручення розглянути варіант запуску маршруту, який з'єднає цей мікрорайон зі вказаними зупинками.
Я думаю, що маршрут там, чи курсанта Єськова, чи як правильно його назвати, тире епіцентр, потрібно нам розробити новий, обговорити це питання і, очевидно, там, чи на форматі тимчасового, чи конкурс провести, це буде робочий абсолютно маршрут, я переконаний, і він людям потрібен, є запит від якраз цього мікрорайону на цей маршрут.
Нагадаємо, в планах муніципалітету на наступний рік капітально відремонтувати вулиці Стрілецьку та Курсанта Єськова від площі Авіаторів до Кільцевої.